Понад 6 тисяч гектарів цукрового буряка, з яких 40% уже зібрано. Волочиськ-Агро вже може підбивати підсумки врожайності профільної культури. Цього року показники одні з найвищих в Україні, а вирощують цю рослину у компанії за двома технологіями.
Одна є технологія, це вітчизняна на 45 см ширина міжряддя. І є американська технологія на ширину міжряддя 56 см.
У холдингу створений повний цикл на цукровому напрямку від вирощування буряка до виробництва цукру. Наявність сировинної бази істотно знижує залежність від зовнішніх постачань буряку, зменшує собівартість виробленого цукру, гарантує безперебійність виробництва і максимальний вихід якісного готового продукту. Що стосується власне Волочиського району, то зібраний буряк компанія відправляє також на свій цукровий завод, що знаходиться у Наркевичах.
Наша фірма як Астарта-Київ, дане, ну, підприємство входить до Волочиськ-Агро, яке займається вирощуванням культур, і є Наркевський цукровий завод, який переробляє цукрові буряки.
Астарта застосовує науково обґрунтований підхід до сівозміни. Основними культурами для холдингу, окрім цукрового буряка, є пшениця, ячмінь, соя та кукурудза. Агрофірми обладнані високоефективною технікою, її парк налічує понад 2000 одиниць. Завдяки використанню сучасної сільськогосподарської техніки, застосуванню передових агротехнологій та оптимальній сівозміні постійно покращується якість ґрунту, підвищується врожайність основних культур.
Ми займаємося сидератами. Сидеральне добриво висівається після збору попередника, тобто озимої пшениці, висівається на сидеральне добриво гірчиця, тоді її приорюється. І вноситься повний комплекс мінеральних добрив, тобто НПК ми даємо 360 кг НПК, це 10, 26, 26, і плюс органічне добриво, як, ну, де в кого які є тваринницькі ферми. Там, де нема тваринницької ферми, обов'язково займаємося сидератами.
Щодо мінеральних добрив, то використовує компанія як мінеральні, так і органічні. Волочиськ Агро, зокрема, має свій тваринницький комплекс, щоправда, органічних добрив вистачає лише для площ, задіяних під цукровий буряк.
Є в нас тваринництво, виробляється приблизно біля 80 тонн на гектар. Під цукровий тільки буряк ми вносимо, тому що нема можливості під ті інші культури вносити. А та й воно йде в сівозміні, тоді буде після дії, і воно буде кожен рік там щось буде використовуватися для тих культур, які будуть сіятися після цукрового буряка.
Коли компанія лише розпочинала свою діяльність, майже 70% орендованих земель були непридатними для обробітку. Проте стратегічний підхід до розвитку сільського господарства дозволив, в тому числі і у Волочиському районі, за доволі короткий термін з чагарників зробити родючі ґрунти.
Повністю була земля оброблена тими гербіцидами, які потребували під окреме поле. Ви сьогодні бачите, ми знаходимося сьогодні на це поле, яке не оброблялося практично значить, десь до 15 років.
Тут ще 7 років назад росли чагарники, ми їх вирубували.
Партнерський підхід до постачальників, споживачів та інвесторів дав змогу Астарті налагодити міцні довгострокові зв'язки з підприємствами-лідерами української кондитерської галузі, виробниками напоїв, міжнародними трейдерами, а також здобути репутацію бездоганного постачальника у провідних українських та міжнародних фінансових установ. Сьогодні пріоритети холдингу полягають у подальшому розвитку, підвищенні ефективності виробничої бази, реалізації програм енергозбереження на цукрових заводах та агрофірмах, оптимізації логістики та нарощуванні експорту основних товарів.